Залиши мене, та залиш на згадку відвертість теплих рук. Залиши мене, та не вертай більше, я не поверну, я не поверну, я не поверну. Тону в собі, живу в собі, без розуміння сьогодення.
Боюсь просто, что патронов не хватит.
Сьогодні мій, та вже не мій, тебе втрачаю між людей я.
Туда вроде не достает загрязнение, вот сюда достает, это плохо.
За те, що я не повернула, пробач, інакше не змогла, залишила минуле, залиши мене
Так, влом. Надо патронов с собой больше возить на самом деле.
Залиши мене, та залиш на згадку відвертість теплих рук. Залиши мене, та не вертай більше, я не поверну. І знову день, і знову ніч, я не хочу бачити тебе віч на віч. В моїх очах твоя печаль, прощавай. І знову ніч, і знову день, залишаю кохання в мільйонах пісень. В моїх очах твоя печаль, прощавай, прощавай.
Раздолбили они мне карьер. Я пришел с дронами, и все, <laughs> дроны все восстановили. Ну, просто выживание тут не ахти сложное на самом деле. Сейчас сложность может быть в недостатке ресурсов. И только. Это не прикольно. Мне больше интересно именно строить. Так. Топливо закончилось. Давайте все-таки больше.
Північне море підкидує чайки вниз і вгору, як тенісні шарики, де їх дім, куди вертатись, шукати варто чи тут залишатись, їм трохи легше жити, ніж тобі.
Сейчас от газа не хватает жестко.
Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні.
Кстати, давайте мы все-таки поставим еще одну такую штуку.
Немає змісту, скаже собі. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Ага. Увидела, блин, бетон. Конечно, хорошая штука огнемет. Для таких серьезных баз каких.
-2. Зиму на пляжі вітер з моря на пісок не ляжеш, ніхто не ходить, одні лише дельфіни розуміють, що нічого не зміниш, а ти чекаєш сигналу маяка або з туману корабельного гудка, голоса хриплого старого моряка. Знайти захочеш, іди шукай. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
У меня тут даже радарчик есть.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Мое мнение, что разработчики Factorio пока не научились нормально балансировать боевую часть своей игры.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Оно либо тупо, либо очень тяжело, если там проблемы с ресурсами, например.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Я уже, наверное, сегодня не буду лазерные турели строить. Хотя это то, что нужно. То, что сейчас прям необходимо. Лучше включу науку. У меня сразу ресурсы кончатся.
Я так люблю не напрягатись, коли мені усе до сраки. Роблю свою справу, хай далі гавкають собаки.
Вот это вот. Оба.
Караван іде вперед, мене влаштовує маршрут.
Сейчас так раз и все, блин. И железо, и медь.
Я не намагаюся відразу бути там і тут. Я насолоджуюсь тим місцем, де перебуваю.
Всему придет гаплык.
Я знаю, якщо мене щось не задовольняє, я не б'ю верблюдів, не сварюся з тими, хто ними керує.
И зеленым схемам.
Кожен з них так, як і я, просто подорожує. Ніхто не винен в тому, що погана погода чи складна дорога, чи ніби Бог надто строгий.
Так, ну
Питання не у чиїсь вині, поганого просто немає. Коли за всім уважно спостерігаєш, помічаєш, що сьогодні і завтра одні ті самі речі, по-інакшому відображають лиш життєвих течій. Сьогодні це добре, завтра це погано, сьогодні не хочеш це їсти, завтра для тебе це з неба манна. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю.
давайте все-таки збудуємо ще одну.
Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Так багато тих, хто хоче дізнатися, що буде далі, аби знати наперед, які сьогодні вдягнути сандалі. Хочуть на старті знати, як фінішують на ралі.
До речі.
Щоб зрозуміти, треба сильніше тиснути педалі. Так мало віри у свої сили і Божу ласку. Скептики не знають, що життя може бути як казка. Так багато тих, хто заплутався у власних масках, замість впевненості в перемозі бояться поразки. Так багато песимістів, дефіс пропагандистів, їх наміри нещирі, їх погляди нечисті. Я співчуваю їм, і я за них молюсь, та я продовжую свій шлях вперед, рухаюсь, вперед дивлюсь. Я не боюсь, або принаймні не боятись вчусь. І я клянусь, я буду там, де хочу, я проб'юсь. Так, я веселюсь, я щасливий, я радію, я назад не повернусь, бо я крокую до мрії. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Мене збивають з пантелику і до якихось бздурів агітують. Я себе на краще налаштовую, а мене провокують, кайфую від процесу, а мене хочуть переконати, що варто не на це увагу звертати, а на результати. П'яте, десяте, стільки порожніх слів, розмов порожніх так багато, радять, консультують, підганяють, кіпішують, нав'язують такі думки, що навіть на них не працюють. Бояться всіх і всього, себе, людей, Бога. В них всюди небезпека, ризик, загроза, тривога. Хочуть і мене налякати, питається якого? Вам мало свого, чи у вас нема нічого святого? Я обираю не боятися, а знати. Я обираю не говорити, а працювати. Я обираю не плакати, а висновки робити. Я обираю себе, усіх, все любити.
Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю.
UA Радіо. UA Радіо.
Я не шукав тебе в снах, сама мені наснилась, в долонях грілась весна, за обрій закотилась, і ти насправді не вір, збентеженням озимим, між міріадами зір. Ми пілігрими, тобі відкрию світ, блакитну височінь незримої землі і велич сновидінь, а ти відчуєш все на дотик теплих рук, і зникне все пусте, як вітру тихий звук. Ми тихо в хвилю сплелись,
Ну, здається, нормально.
кохались в скелі, бились, а небо падало вниз, на льоду білі брили.
Ну да, залізо зразу кінчається, через те, що сталь виплавляється.
Це не розплата, а дар,
Можна, правда, виплавку сталі зробити.
це моря світлі рими, ми міліграми між хмар, ми пілігрими, тобі відкрию світ, блакитну височінь незримої землі і велич сновидінь, а ти відчуєш все на дотик теплих рук, і зникне все пусте, як вітру тихий звук.
Це у мене ще сталь не виплавлялася.
Вірними кроками вимір марили, вірили в мрії без крил.
А я то думаю.
І пілігримами були чи стали ми мандрів загублений тил. Тобі відкрию Світ блакитну височінь незримої землі і велич сновидінь, а ти відчуєш все на дотик теплих рук, і зникне все пусте, як вітру тихий звук.
Мне просто очень нравится идея поездов, как они тут реализованы. Просто, но интересно в результате.
Як вітру тихий звук.
О, на нас нападают. О, там где нефть. Хочу немножко пушек взять с собой, это у меня уже нету. Это круто, конечно. Да, кря-кря, блин. Что поделаешь? Ну, блин, надо это, отдыхать и
Скажи, чи треба, забери своє те чари, розійдуться усі хмари.
после отдыха делать сразу лазерные турели и делать защиту.
Ти від мене зовсім близько, у легенях мало кисню, ще хвилина і побачу, щастя наше передбачу я.
Даже радар не сломали.